Невибагливі у їжі, примхливі до середовища і надзвичайно дорогі. Для пана Юрія кролики вже давно перестали бути просто господарством. Зараз чоловік став селекціонером, що розводить елітні, цінні породи. Разом з тим, ця справа стала для нього найкращим відпочинком.
Ну, чому займаються? Ну, розумієте, це така, ну, потребність для душі, ну, воно мені подобається. Я в цьому я відпочиваю з кроликами. Навіть коли я їх годую, коли я з ними знаходжуся, я просто відпочиваю. Десь хтось відпочиває на лижах, хтось на морю. Мені подобається от з кроликами кожен день. Я отримую цього моральне задоволення, плюс ще й фінансове.
Заробляти на кроликах важко. Аби їх розводити, спершу треба купити по дві пари елітних порід. В Європі, звідки їх найчастіше привозять, за одного просять від 100 до 350 євро. І тільки через рік вони можуть приносити прибуток. Один з шансів продати елітних зайців – це виставки.
Поки треба виходити, нам вже запропонували це давно, щоб от виходити на Європу, на європейський рівень. Ну, щоб туди, наприклад, там виставлятися, у нас є з чим вже виставлятися. Це великі фінанси, як якусь допомогу нам, якісь спонсорів, чи з держави допомогу, розумієте?
Щодень на харчування зайців, яких у чоловіка 150, він витрачає щонайменше 50 гривень. За місяць – це добрих 1500. Раціон різноманітний, до чого їх привчиш змалку, те вони і їстимуть.
Кролик буде їсти все, до чого його приучити, розумієте? Кролик поїдає зерно, все. Кролик поїдає траву, сіно. Наприклад, я влітку я даю зелену траву. Багато кролиководів не дають траву, кормлять сіном круглий рік. Можна і так. Вода це однозначно повинна бути круглосуточно біля кролів.
Дворазове харчування, догляд і обов'язково огляд ветеринаром. Тільки так у справі з кролями можна досягти успіху, наголошує пан Юрій. Справа це непроста, потребує терпіння, а головне – часу. Наразі колекція кролів Закарпаття найбільша в Україні, і його зайці неодноразово були переможцями виставок конкурсів. Сам чоловік сподівається, що кролівництво все ж стане популярним в Україні, і посприяти цьому можуть державні програми підтримки.